Добрий день, малята! Рада вас знову вітати! І гадаю, глядячи на мене, ви зразу зрозуміли, яке у нас сьогодні буде заняття. Так, на мені спортивний одяг. То що ми будемо з вами робити? Так, ми підемо на заняття з фізкультури і будемо знову робити різні цікаві веселі вправи. Я гадаю, минулого разу вам це дуже сподобалось. Тому і зараз ми вирушаємо знову до нашої спортивної зали, де нас знову чекає Тетяна Вадимівна.
Добрий день, хлопчики і дівчата! Рада вітати вас на новому нашому занятті занятті з фізичної культури. Для початку, для того, щоб займатися фізичною культурою, нам потрібно з вами розминку зробити, щоб наше тіло було сильним. І на з чого ми з вами, малята, розпочнемо? Спочатку ставимо ручки на пояс, піднімаємось на носочки і робимо ось такі маленькі кроки. Ну що, починаємо разом зі мною. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Молодці, малята. А зараз поставили ручки на пояс і йдемо на зовнішній стороні стопи, як ведмедики, ось погляньте. Один, два, три, чотири. Тримаємо спинку рівно. Тож починаємо разом з вами. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Молодці. А тепер ручки за голову, ось так. І йдемо на внутрішній стороні стопи, наче пінгвіни. Ось так. І ось так ходимо потихеньку. Ну що ж, готові? Тож починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Молодці. А зараз ми з вами, хлопчики і дівчата, станемо качечками.
Нам потрібно поставити ручки на пояс, трішки присісти, ось так, трішки. І йдемо вперед. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Молодці, не поспішайте. Ось ми з вами і розім'ялися. Але нам з вами потрібно зробити зарядку, і будемо ми з вами сильні та дужі. Ну що ж, давайте розпочнемо. Ми починаємо зарядку згори до і робимо донизу з усіх наших, з усього нашого тіла. Ну що ж, поставили ручки на пояс і робимо кругові оберти головою. Погляньте, будь ласка, як нахилились вперед. Один, два, три, чотири. І в зворотню сторону. Один, два, три, чотири. Ну що ж, я думаю, що ви зрозуміли, як цю вправу виконую. Починайте зі мною. Нахилились. Один, два, три, чотири. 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 І один, два, три. Закінчили. Молодці, розім'яли нашу голову. А зараз будемо розминати наші ручки. І вправу виконуємо так. Один, два, потягнулись, три, чотири. Ну що ж, починайте разом зі мною. Один, два, три, чотири. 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 І один, два, три. Закінчили. Молодці. Тепер розминаємо наш тулуб. Для цього ставимо одну ручку на пояс, а іншу ручку будемо заводити над головою. Ніжки поставили на ширину плечей. Вправу робимо так. Один, два, три, чотири. Починайте зі мною. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Молодці.
Ну що ж, продовжуємо нашу зарядку. На, для наступної вправи нам потрібно трішки розставити наші ніжки на ширину плечей. І потрібно ручки на пояс поставити, потім нахилитись, достати до наших носочків і знову встати в вихідне положення. Ну що, починайте разом зі мною. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ніжки не згинаємо. І один, два, три. Закінчили. Молодці. І ось наша наступна вправа. Це звичайне присідання. Потрібно розім'яти наші ніжки. Нам потрібно з вами, коли стоїмо, ручки на пояс. Коли присідаємо, ручки будемо отак тримати попереду. Ну що ж, готові? Починаємо разом. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири. Молодці, хлопчики, дівчата! Ну а зараз наступна наша вправа – це стрибки із зміною ноги попереду. Тобто поставили одну ніжку вперед і будемо стрибати та змінювати ногу попереду. Вправу виконуємо на чотири рахунки. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Молодці. Малята, ось ми з вами гарно розім'ялися. Ну а зараз пропоную разом зі мною порухатись у веселі рухаємося.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо Повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Ну і наостанок нашого заняття нам потрібно з вами відновити наше дихання. А для цього нам потрібно вдихнути через носик і видихнути через носик. Ще раз. Вдихнули, видихнули. Вдихнули, видихнули. Ще раз. Молодці, хлопчики і дівчатка. На цьому наше заняття закінчено.
Ось, малята, і закінчилось на сьогодні наше заняття з фізичної культури. Я гадаю, вона вам дуже сподобалась. Ви зарядились, стали міцнішими, веселішими і добавилось здоров'я. А це нам допоможе по дорозі до нашого першого класу. А зараз до побачення і до нових зустрічей!